Сьогодні поговоримо про затірку цементної штукатурки. Заб'ю ці дірки як-небудь, накидаю, так само підрізаю. А потім уже покажу, що саме далі я роблю і якими інструментами. Так, і зараз, уже після підрізки, коли я бачу деякі тут нерівності, не чекаючи повного висихання, але не можна, щоб і блистіло. Коли блистить, також воно не годиться. Оце коли воно вологе, то ж те, що треба. І ще коли пересихало трохи, то я використовував таку, наче, ну таку пшикалку, але вона вийшла з ладу чогось. Ось отут я трохи, не, ну, воно теж непогано вийшло. Але трішечки я, я наніс весь слой і це вже пересох. І коли треш пересохший, так, ну, також зволожуєш там, але виступає такий, як пісок. Він сипеться і сипеться і сипеться. Зараз, звісно, все тут в порядку, але є невеличка тріщинка. Нічого страшного. Оскільки ця штучка зламалась, зараз я грубо проходжу такою саморобною теркою і попередньо зволожую прямо в каструлі. І погнали. Але вже вона пересохла. Дуже швидко сьогодні чомусь. А потім, потім в мене є отака із е, текстолітова. От нею чудово взагалі виходить. І нею вже також попередньо змочую. І вже круговими рухами вже не сильно там натискаю, але зволожувати частіше потрібно. І вже надаю якусь площину. Звісно, та, ця пшикалка набагато краще.
А оці місця, типу такі як ямки. Все це робиться дуже просто. Додав як-небудь. Розтер як-небудь. А оця гладілка вже його вирівняла. Бачите, про що я казав, виступає, наче пісок виступає, але то нічого страшного в тому немає. Оце так чудово. І так вся стіна. А зараз залишаються такі невеличкі пори, які залишилися, я тепер чітко бачу. Просто, просто дозаповнюю їх. Отако. Отако. Така. Така. Ось одненька. Так, мені пощастило, що від якогось очищувача підійшла на пляшку пластикову така насадка. І тепер діло пішло. А оце вже так виглядає затерта поверхня. Я так для себе зрозумів, бажано взагалі робити якимось пол- полосами. Тобто, якщо взяв оцю полосу, зараз я так накидаю, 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 зріжу і залишу на деякий час. І тоді, щоб затирати від низу і до верху. А не так, як тут вийшло, з'єднуватися посередині. Хоча і так воно буде стояти, але коли воно одним махом зроблено, воно виглядає тоді симпатичніше. Хоча, знову ж таки, це все закриється в майбутньому, я сподіваюся, якоюсь там, якимось утеплювачем. Коли це буде, не знаю, <laughs> але надія є. Пока.